Попрощатися із воїном-штурмовиком Карпатської Січі Святославом Кондратом на псевдо Кишка прийшли кількасот людей – рідні, побратими, однокласники і жителі Болехова. Як розповів командир підрозділу «Карпатська Січ» Тарас Деяк, наприкінці дві тисячі шістнадцятого року Святослав добровольцем відправився в одну з найгарячіших точок в АТО на Донеччині – в Широкине. А на початку повномасштабного вторгнення окупантів разом із друзями повернувся із Польщі, щоб захищати Україну. двадцять шостого лютого він вирушив боронити Київ. Бабуся воїна Марія Гнатів пригадує, що Святослав завжди був душею компанії, усюди був першим, якщо треба було, брав на себе удар. Вона розповідає, що намагалася відмовити Святослава іти в штурмову групу, однак внук відповів їй, що це його вибір.
Він каже, сказав мені востаннє це: бабусю, ви би мали, напевно, внука генерала, якби я підписав контракт на п'ять років. Але я, бабу, дуже змучився від тої війни. Війна – це є страшне зло, і я не в силі. Я повинен робити свої рішення.
Батько воїна Павло Кондрат розповідає, що син легко знаходив спільну мову з людьми, був талановитим і активним. У два роки, пригадує Павло Кондрат, Святослав вивчив на пам'ять вірш на чотирнадцять строф.
Він за АТО, як їхав в АТО. Він мені нічого вдома нічого нікому не говорив. Він їхав сесію закривати. Чесно, я виїхав у місто, і мені його однокласники сказали, що у вас Святослав в АТО пішов.
Зі слів батька, у сімнадцять років Святослав став одним із засновників патріотичної організації «Карпатська Січ». Павло Кондрат розповідає, що любов до України Святославові привив його дідусь, політичний в'язень, який розповідав малому онукові багато патріотичних історій. Чоловік також пригадує одну з останніх розмов із сином за кілька днів до його загибелі.
шістнадцятого червня сказав: тату, моліться за мене. То я такого від нього не чув. Таких він скільки був в гарячих точках, от він сказав: тату, моліться за мене. Я був з ним чотириста дев'яносто днів на війні. чотириста дев'яносто днів з ним був на війні, день в день.
Директор Болехівського ліцею номер один, в якому навчався воїн Андрій Романюк, пригадує, що у десятому класі Святослав організував учнів на протест на підтримку Майдану.
Я тішуся з того, що мав можливість спілкуватися з такою людиною з великої літери. І шкода, що він так рано нас покинув. Тому що в нього було би, щоб дуже велика перспектива. І за такими людьми майбутнє.
А на його прикладі будемо навчати наступні покоління.
За словами командира підрозділу «Карпатська Січ» Тараса Деяка, від початку повномасштабної війни Святослав Кондрат воював на чотирьох напрямках – захищав Київщину, Херсонщину, Харківщину та Донеччину. Він був командиром відділення управління мінометної батареї підрозділу «Карпатська Січ». Побратим бійця Михайло Стецик розповідає, що Святослав був для військовослужбовців зразком упевненості в собі, справжнім лідером, який завжди завойовував авторитет своїми вчинками.
Це людина з такими з найвищими чеснотами, завжди вів себе достойно, завжди готовий був прийти на допомогу в будь-якій ситуації, виручити. Тобто це така людина, як ми його називали, безкінечне джерело енергії. Навіть з найбезвихіднішої ситуації він вмів знайти вихід.
Михайло Стецик розповідає про бій двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку, у якому загинув Святослав Кондрат. Він говорить, боєць врятував товаришів ціною власного життя.
Це була складна операція, хлопці, грубо кажучи, потрапили в засідку, штурмуючи позиції ворога. І Святослав прийняв рішення, щоб зберегти життя бійців, відходити назад і залишився разом зі своїм товаришем прикривати відхід хлопців, і в цей момент загинув.
Командир підрозділу спеціального призначення «Карпатська Січ» Тарас Деяк сказав, що Святослав Кондрат був для нього орієнтиром і додав, про життя Святослава можна писати книги.
Те, як він жив, те, як він ставив себе перед Україною, ті справи, які він робив для України, для своєї сім'ї, для свого рідного міста Болехів, для організації «Карпатська Січ», ну це легендарна особистість. Величезна втрата не тільки для організації, а для цілої нації, для цілої України, тому що, щоб таких людей виховати, як Святослав, потрібні роки і роки праці. Доки ми дихаємо, доки останній січовик на полі бою з автоматом на фронті, доти ми будемо продовжувати його боротьбу.
Степан Панкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.